Із сухими 2-0, то ті два м'ячі були забиті у другому таймі таким іншим, як Ігорем Степанюком. Закидання, друзі, на Віталія Лимара. Момент. Стрельченко. Ліворуч. Денис Митник піде вперед. Митник. Митник. І з правої. Низом перевіряє він Денис. Кутовий. Стрельченко піклується про свого суперника. Суперник протистоїть. Реф мовчить. І далі на Лимара. Лимар. Три матрацники. Але Лимар, друзі, забиває. 1-0, 15-та хвилина. Ось вона ініціатива. Чайка. І віддає на Чайку. Зінгель. Чайка знаходить. Удар! Митник. Стрельченко. Зараз він розвиває. Стрельченко. Грає лівіше. Зінгель в підкаті. Збиває його Семенов. Стає рефері жовте світло для Семенова Соплий. Митник! Прямий удар зі штрафного. Номінальних господарів Сергій Лук'яненко. Митник. Проти нього легкий. Митник пробиває. Бурляй. Бурляй. Простріли тут. І тут, друзі, м'яч не опиняється в воротах. Є добивання. Зінгель перехоплює пас Бурляя. Данилів притримує за футболку 11-го номера. Жовту каже за порушення Даниліву рефері. І другий фол для Атлетіко Київ. Щерба, Щерба. Кутовий. Із власної починає. Пас центром. Шульга МЛПК повертає. Шульга. Шульга з лівої пробиває. Стійка грає. Чайка грає на дев'ятку. Лимар. Лимар зі Стрельченком.
Зінгель прикриває шлях до м'яча. Данилів, без фолу, Митник. Поклав, забив. Поклав, забив Денис Митник. 2-0, друзі. 32 хвилина. MLP подвоє рахунок.
Please. Hear what I hear.
Минулому сезоні забив таким чином Вадим Бурляй, але зараз не влучив. Бурляй. Бурляй. Він ще може і обігрувати, і котити, і котити, та не перехитрив тут. М'яко, м'яко хотів. Кутовий не перехитрив Лук'яненка. Атака Атлетіко триває. Удар! Вадим Щерба б'є ближній. Пиляє Зінгель на м'ячі. Удар по воротах. Такий третій чи четвертий шанс МЛП вразити чужі не захищені. Двічі поспіль блоки ставлять матрацники тим спробам. Навіть тричі, навіть Данилів. Данилів. Кутовий. Бурляй. Бурляй пробиває в ближній. Зінгель. Чайка, триває боротьба, кутовий. Ну, тут головами зсапалися, збуцалися гравці. Лобами. Чайка і кутовий по жовтій виписує реф. Данилів. Кутовий. Бурляй. Бурляй. Входить в штрафний. Момент! О! Атлетіко. 2-1. 37 хвилина. Ну що тепер треба характер. Характер викручувати цей повзунок викручувати більше ніж на 100%. Вони вже йти.